Якщо на вашому дачній ділянці є ставок, то в ньому точно живе парочка цих дивних істот. Навіть якщо ставка немає, вони напевно заходять до вас в гості з сусідами, як відомо, потрібно жити в мирі та злагоді, і для цього з ними варто як мінімум познайомитися, а ще краще подружитися. На території Росії водиться близько тридцять видів жаб та інших безхвостих земноводних, а всього в світі їх налічується більше п'ятсот. Багато видів відносяться до зникаючих і занесені до червоної книги, але ми сьогодні хочемо познайомити вас з найпоширенішими зеленими стрибунцями, яких ви з великою ймовірністю можете зустріти на власній дачі. Їх теж чимало, близько двадцять в середній смузі, ми вибрали найбільш фотогенічних. Ставкова жаба рана лесона. Ставкова жаба – одна з найменших серед зелених жаб. Довжина її тіла близько вісім сантиметрів. Відрізнити її можна по великої барабанної перетинки і укороченим заднім лапок. Забарвлення спинки буває насичено зеленою або коричневою, боки пофарбовані в жовтуватий колір, а черево – вулично-білий. Для більшості особин характерні світла смуга і темні плями на спині, а також дрібні цятки на череві. Цей вид належить до групи зелених водних жаб і зустрічається на більшій частині європейської території. У Росії її можна побачити як в північно-західних регіонах Ленінградська, Вологодська і Новгородська області, так і на півдні, в центрально-чорноземному районі і в Поволжі. Ставкова жаба любить селитися в маленьких водоймах з рясною рослинністю. Їй подобаються тихі лісові річки зі спокійною течією і безліччю заплав, ставки, озера стариці, болота і мілководдя великих озер. Часто зустрічається в штучних водоймах сільській і дачній місцевості, незважаючи на свою назву, вона цілком комфортно почуває себе в лісі і може жити на відстані від води до декількох сотень метрів. Тривалість життя ставкової жаби в природі близько дванадцять років. Від зимової сплячки ставкові жаби пробуджуються в кінці квітня, початку травня, коли вода і ґрунт прогріваються приблизно до один нуль. Навесні і восени ці земноводні активні в денний час. В літню спеку вибираються на полювання ввечері і в перші нічні години. Весняними вечорами ви можете почути шлюбні концерти самців. А вже в кінці липня компанію удачного ставка вам складуться голетки розміром не більше три сантиметри. До речі, в пошуках пригод жабенята можуть віддалятися від своєї водної колиски на відстань до один к. Озерна жаба, рана рідібюнда. Озерна жаба від своєї ставкової родички відрізняється більшими розмірами і довгими задніми лапками.
Довжина її тіла може досягати п'ятнадцяти сантиметрів, і це найбільший вид серед жаб в середній смузі. На задніх кінцівках у цієї водної жаби добре розвинені плавальні перетинки, а у самців в кутах рота є зовнішні бічні резонатори уздовж спини, яка буває зеленого, оливкового, сірого або коричневого кольору, розкидані великі іноді дрібні плями і тягнеться зеленувата смуга, нижня частина тіла забарвлена в білий, світло-сірий або жовтуватий відтінок, часто також буває покрита дрібними сірими плямами. Мешкає озерна жаба практично на всій європейській частині Росії. Від центральних районів до Пермського краю, Башкирії і Південного Уралу. Вид дуже пластичний і може жити в різних ландшафтах, змішані і широколистяні ліси, степи, лісостепу і навіть пустелі, рівнини і високогірні райони, вибирає для розселення відкриті ділянки, вважає за краще жити у водоймах і поруч з ними, не віддаляючись від води далі, ніж на п'ятдесят метрів. Найчастіше озерних жаб можна зустріти в великих озерах, зрошувальних каналах, джерелах, ставках, болотах, штучних загатах і водосховищах. Віддає перевагу стоячій воді, хоча відмінно плаває. Трапляються представники цього виду навіть в солонуватої морській воді, в гирлах річок. Зимують озерні жаби на дні глибоких водойм, зарившись в мул, вибирають місця з проточною водою, а в теплих водосховищах, наприклад, охолоджувачах електростанції, можуть і зовсім не йти на зимівлю, зберігаючи активність. Першими навесні пробуджуються самці і після декількох днів млявої активності починають свої оглушливі концерти, якими заманюють самок. Шлюбний сезон відкривається відразу, як тільки температура води досягне один-два цельсія і може тривати аж до серпня. Тому сеголетков озерної жаби можна зустріти і в квітні, і у вересні. Харчуються ці жаби здебільшого наземними комахами, але можуть урізноманітнити раціон ракоподібними, дощовими черв'яками. Найбільші особини зазіхають навіть на дрібних пташок і ссавців, остромордая або болотна жаба рана арваліс. Остромордая жаба відноситься до групи бурих або наземних жаб, має невеликі розміри і забарвлення в різних відтінках коричневого бурий, червоно-коричневий, жовтувато-бежевий, максимальна довжина тіла вісім сантиметрів, але частіше зустрічаються особини розміром п'ять-шість, короткий щільний тулуб і загострена форма голови відрізняють цей вид від старшої сестри. Трав'яної жаби на гладкій шкірі спини і з боків можуть бути горбки, що збігаються з темними плямами, а на задній частині голови явно виражено скронева пляма. Черево і нижня сторона кінцівок найчастіше світло-бежевого, молочного або жовтуватого відтінку, без плям. У Росії південна межа ареалу болотної жаби проходить через Ростовську і Волгоградську області, Середнє Поволжя і Північний Кавказ до Алтаю, Забайкалля і Південно-Західної Якутії.
А в північних регіонах болотну жабу можна зустріти навіть уздовж узбережжя Білого моря, на півдні Ямалу і в Західному Сибіру. Остромордая жаба – житель змішаних, тайгових і широколистяних лісів, лісостепів і степів, причому в лісових масивах вона може жити на видаленні від водойм, а в степах тримається ближче до них. Любить селитися в очеретяних заростях у ставків і дрібних річок, а також в вологих луках з високою травою. Часто трапляється на ріллі, в садах, городах і на узбіччях доріг. Зимують гостроморді жаби на суші, знаходячи притулку в ямах, норах, сухий листі. На зимівлю йдуть у вересні-жовтні, пробуджуються зазвичай в березні-квітні. Майже відразу після пробудження настає шлюбний період, під час якого самці змінюють забарвлення на блакитний з сріблястим відтінком. У період розмноження у водоймі може зібратися велика компанія до двадцяти п'яти особин на один к. Жабенята розселяються по околицях всередині літа, червень-липень, причому за добу можуть подолати відстань до шістдесяти кілометрів. Вдень ці безхвості земноводні ховаються під камінням, хмизом, в заростях, а на полювання вибираються рано вранці і ввечері. Хоча в похмурі дні і після дощів їх можна зустріти і в денний час. Харчуються жуками, мухами, молюсками. Самі можуть стати ласощами для вужів, ворон, шулік і навіть борсуків. Трав'яна жаба, рана темпорарія. Трав'яна жаба – великий представник сімейства справжні жаби, що відноситься до наземних видів. Розмір її масивного тулуба досягає десять сантиметрів. У неї широка коротка голова округлої форми і досить довгі задні кінцівки. Варіантів забарвлення трав'яної жаби багато, спинка її може бути світло-жовтою палевої, червонувато-коричневої або шоколадної, зазвичай прикрашена розсипом темних плям неправильної форми і дрібними цяточками. Черево світло-сіре або жовтувате з яскраво вираженим мармуровим малюнком, зеленувато-жовтого, блакитного, темно-сірого відтінків. Місця проживання цього виду в Росії збігаються з ареалом остромордої жаби від берегів Баренцева і Білого морів на півночі до Білгородської, Воронезької, Оренбурзької областей на півдні. Віддає перевагу селитися в хвойних, змішаних і листяних лісах. Може жити також в тундрі, степах і навіть підніматися в гори. Часто мешкає в сільських і дачних масивах на оброблюваної території, в парках, садах, городах. Водойми трав'яним жабам потрібні лише в період розмноження, а більшу частину життя вони проводять на суші, в заростях трави, хмизу і під камінням. Високу активність цих жаб можна спостерігати при вологій погоді, а також традиційно ввечері і вночі. Трав'яні жаби не бояться холоду, хоч комфортною для них є температура повітря сімнадцять двадцять але навіть при похолоданні до два-три їх активність не знижується. А сеголетки йдуть на зимівлю лише в листопаді, коли стовпчики термометрів підбираються до нуля. Протягом життя трав'яні жаби мігрують від місць проживання до нерестових водойм і назад, а також до місць зимівлі, зимують як на суші, так і на дні водойм. В торф'яних болотах і канавах, на мулистому дні дрібних озер. Цікаво, що спати вони можуть поодинці або групами з двадцять-тридцять особин. Раціон харчування складається в основному з ґрунтових і наземних безхребетних жуків, павукоподібних. У шлюбний період ці жаби практично не харчуються і гучних концертів не влаштовують. Звичайна часничниця, Полобатис фюстус рана веспертіна. Часничниці давнє сімейство, що включає дванадцять пологів і більше сімдесят видів. Найбільш широко вони поширені в Азії, але зустрічаються також в Європі, Північній Америці і навіть в Африці. У Росії відомо два види часничниць – звичайна і сирійська. У першій з них більш широкий ареал, про неї і розповімо. Звичайну землянку можна зустріти від Санкт-Петербурга до Тюмені, а також уздовж узбережжя Чорного моря, Криму і на Північному Кавказі. Це невелика амфібія з максимальною довжиною тулуба близько сім-вісім сантиметрів, опуклими очима і чолом. Мешкає на рівнинній місцевості в листяних, соснових і змішаних лісах, лісостепах і степах. Віддає перевагу місця з пухкою, м'яким ґрунтом, яку легко копати, саме так вона проводить весь світлий час доби, вибираючись з притулку лише з настанням сутінків. Селиться в заплавах річок і озер, на луках, полях і городах, зустрічається уздовж доріг. Гладка волога шкіра часничниці видає сильний запах, від чого вид і отримав свою назву. Спина забарвлена в бурий або сірий колір з яскраво вираженим малюнком з темних плям, які можуть зливатися в смуги з чіткими краями. Характерна риса часничниці – невеликі плоскі горбки на верхній частині тулуба і дрібні червоні цятки з боків. Більшу частину часу часничниці проводять на суші, зарившись в землю. Роблять це вони дуже спритно, риють ходи сильними задніми кінцівками, рухаючись задом наперед. Глибина такого ходу може досягати один м. До водойм ці амфібії приходять в період розмноження, вибираючи для цього невеликі ставки, озера, заповнені водою ями. Самці приваблюють подруг низькими короткими звуками. Період розвитку пуголовків довгий, більше три місяців, і за цей час вони можуть досягати величезних розмірів від семи до сімнадцяти сантиметрів в довжину. Після остаточного перетворення розмір жабенят стає скромним, не більше чотирьох сантиметрів, вони не йдуть далеко від водойми, а прямо в заплаві закопуються на зимівлю. Зимувати можуть також в норах гризунів, в льохах і колодязях. Через потайного способу життя звичайна землянка майже не попадається на очі, чому може здатися рідкісним видом.
Однак це звичайний для нашої фауни вид, чого не скажеш про близькоспоріднену сирійську землянку, яка занесена до червоної книги РФ, сіра земляна жаба, бюфо-бюфо. Дивлячись на безформне пухке тіло земляної жаби, суцільно вкрите горбами, мимоволі здригаєшся від огиди і дуже легко повірити в страшні казки про те, що один дотик до цієї істоти викличе як мінімум поява бородавок, а в найжахливішому випадку може привести до смерті. Але все це лише міф. Привушні залози жаби і правда виділяють зволожуючий секрет, який містить отруйні речовини для захисту від ворогів, але для людини він не представляє небезпеки. Масивний тулуб жаби може досягати довжини тринадцять сантиметрів у самок і дев'ять сантиметрів у самців. Забарвлення, незважаючи на назву, буває не тільки сірим, а і коричневим або зеленуватим. Черево світле біле або жовтувате, кінцівки жаби досить короткі для її великого тіла, що не дозволяє їй стрибати так, як це роблять жаби. Тому жаба ходить повільно і перевальцем, ареал виду на півночі простягається до Мурманської області, далі через Архангельську, Пермську області і Середній Урал до Красноярського краю і Іркутська. Південна межа присутності виду пролягає через Воронезьку, Саратовську і Оренбурзьку області, доходячи до Алтайського краю. Сіра жаба сухопутна тварина, вона мешкає в лісових масивах, листяних, хвойних і змішаних, де вважає за краще жити на узліссях, коліях доріг, зустріти її можна і на луках поруч з лісом, в заплавах річок і ярах, на присадибних ділянках, в сільських городах і навіть в міських парках. Водойми жабам потрібні для розмноження, яке починається майже відразу після пробудження в березні-квітні. У пошуках відповідного ставка, невеликого озера або на крайній випадок дренажної канави ці земноводні можуть пройти до два-п'ять кілометрів. Кладка сірої жаби схожа на довгий до шість метрів. Шнур з тисяч іринок, який обволікає водні рослини або укладається на дні водойми приблизно в п'ятдесят сантиметрів від берега. Проклюнулися пуголовки живуть і рухаються у воді величезним, організованим хмарою чорного кольору. У дикій природі земляна жаба живе до п'ятнадцяти років, а в неволі термін її життя може досягати тридцять шість років. Харчуються жаби комахами і багатоніжками, при цьому їх абсолютно не бентежить яскраве забарвлення багатьох городніх шкідників, птахи, наприклад, таких не їдять, і в цьому величезна користь земляних жаб для клумб і грядок. Великі представники виду можуть полювати на ящерок і гризунів, жаби і тим більше жаби, не найприємніші істоти на планеті, але вони надають нам неоціненну послугу, позбавляючи сади і городи від шкідників, а альтанки – від докучливих мух і комарів, так що з цими земноводними, мабуть, варто дружити.